Як священники УПЦ МП з Чернігівщини відреагували на свою появу у російському патріаршому календарі РПЦ на 2024 рік? Фотографії чотирьох священників УПЦ МП з Чернігівщини потрапили до патріаршого календаря Російської православної церкви на 2024 рік. Мова про митрополита Чернігівського і Новгород-Сіверського Амвросія, Ніжинського і Прилуцького Климента, єпископа Любецького Никодима та єпископа Ладанського Феодосія. Фото календаря опублікував на своїй сторінці у Фейсбук митрополит Білоцерківський ПЦУ Євстратій Зоря. Як самі священники коментують свою появу в цьому календарі? Єпископ Любецький Никодим, чиє фото опублікували у патріаршому календарі РПЦ у розділі Української православної церкви Московського патріархату, назвав календар провокацією. З його слів, дозволу на розміщення фото та інформації про нього він не давав. Київ повинен дати коментар на це все. Це тільки з'явилося, тож якась реакція повинна бути на офіційному рівні. Чого нас міряють по російських провокаціях? Вони нас за людей не вважають, та й все. Вони роблять все на зло нам. Розказують, як нас люблять, а на другий день після проповіді про любов прилітає по Одеському собору, каже єпископ Любецький. Никодим з 2006 року був благочинним Спасо-Преображенського Новгород-Сіверського монастиря. З грудня 2019 року його обрали єпископом Любецьким, вікарієм Чернігівської єпархії. Митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент каже, що не бачив цього календаря, бо російські сайти не відвідує. Митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент. У нас є сайт Української православної церкви, де вказано моє фото та моя посада. Якщо, наприклад, пані Скабєєва, російська пропагандистська журналістка, напише, що журналісти Суспільного Чернігів відносяться до якоїсь російської організації, ви теж будете спростовувати. Я не дивлюсь сайти з крапкою ру, говорить митрополит. Климент керує Ніжинською єпархією з грудня 2011 року. У 2017 році возведений в сан митрополита. З травня 2023 року є постійним членом синоду УПЦ МП. Єпископ Ладанський Феодосій на запитання про появу його фотографії у патріаршому календарі відповів, що не розуміє, про що мова, потім зв'язок з ним перервався. Повторно зв'язатися з Феодосієм не вдалося. Він був або поза зоною, або не брав слухавку. Феодосій є вікарієм Ніжинської єпархії з серпня 2020 року. Ніхто не питав ніякого дозволу. У патріаршому календарі РПЦ є і зображення митрополита Чернігівського і Новгород-Сіверського Амвросія. Він є правлячим архієреєм Чернігівської єпархії з 2003 року, а з 2015 року возведений у сан митрополита. Секретар Чернігівської єпархії Ігор Педан сказав, що фото розміщені в календарі без згоди священників. Нас ніхто не питав, ніякого дозволу на публікацію ми не давали, це по-перше.
Всі видання, що друкує Росія, яка напала на нашу державу, то в них там написано, що й Крим теж їхній. Крим наш і Донецьк наш. Є рішення собору в Феофанії, собор відбувся 27 травня 2022 року. Ми не є членами ні їхнього синоду, ні єпископату. На запитання, чи оскаржували появу священників УПЦ МП в календарі Російської православної церкви, Ігор Педан відповів, що це справа синоду Київської митрополії. Українська православна церква ніколи не була, не є і не буде українською. Український філософ, письменник, публіцист, спеціаліст з релігієзнавства Петро Кралюк зазначив, що Патріарший календар – це регулярне видання, його випускають щороку. Український філософ, письменник, публіцист, спеціаліст з релігієзнавства Петро Кралюк. Так звана Українська православна церква ніколи не була, не є і не буде українською. Це є філія Російської православної церкви. Філія, яка не має автономних прав. За часів президентства Кучми були намагання з боку влади зробити її автономною за статусом. Зараз, по суті, ця церква не має якихось значних прав. Саме цим Петро Кралюк пояснює, чому в ієрархів УПЦ МП не питали згоди на публікацію. Де-факто вони залишаються у складі Російської православної церкви, вони є архієреями цієї релігійної організації. Ця релігійна організація випустила календар, де відобразила те, що є.
И укрепи, и даждь им сердце мужество на сопротивные враги, ангела светло посли им, врагов же страшно и ужасно, попинающие же и поклоняющие сердце и прославляющие, дерзновение очисти раны духовной плоти, души и тело заступник защитник будни, яко благ и милосерд человеколюбец, прощение грехов подавший, день судный помилуй и нас всех, и благослови всех живота нашего, дай тебе помощь и укрепление, и славу принесем, славу подмиры, и всякого проклятия всегда высылаем, и крепость, и укрепление люди твои, и тебе славу высылаем, единородным Твоим Сыном, и Сыном Твоим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Благословение Господне будет на всех вас, на вас. Вы же мужайтеся, и да крепится сердце ваше, и уповайте на Господа, яко мы победим враги наши. Аминь. Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, во гневе православных христианов прощенное даруя, И Твое сохраняй крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам сопротивные даруя, и Твое сохраняй крестом Твоим жительство. Ну все, братья, Божьей помощи. Низкий поклон и благодарность всем вам за то, что у нас есть возможность жить в тепле, покупать в магазине еду, воспитывать детей. Огромная просьба, когда вернетесь домой, походите по школам, поговорите с детьми, с подростками. Проявите мужество, о котором мы говорили, чтобы вы это братское отношение, которое у вас здесь есть, передали тем, у кого его нет. Не слушает. Поэтому война идет. Остановив в себе, победив грех в себе, тогда свет в сердце воссияет. И вы должны вернуться с победы домой и передать этот опыт мужества, жертвенности, самопожертвования, верности, честности детям. Надо прям приходить в школу. Мы вам рисунки передали, они просят, чтобы вы приходили. Когда в отпуск приезжаете, пожалуйста, приходите в свои школы. Родственников посетить. Жену. А вы станете столпами. И стали уже. Возрождение Святой Руси. Божьей помощи вам всем. Спасибо. Ангел храни. Храни всех Господь. Будем за вас молиться. Комбат дал имена, будем молиться за вас. Добро. На Рождество встретимся. Конечно. Все, отлично. Свободно.